Момент в своєму житті, коли ви десь були, можливо, в новому місті, чи, можливо, в знайомому місті, але десь місто знайоме, але якийсь район незнайомий. І ви не знали, куди йти. Тобто ви зайшли туди, і ви загубилися. І ти йдеш, і ти ніби йдеш, і поруч ідуть ще люди, одні йдуть там, можливо, на зустріч, одні йдуть з тобою, і хтось десь за сторони на тебе дивиться, і він думає, та в тебе все нормально. А ти десь йдеш, і ти розумієш, чим далі ти йдеш, тим більше в тебе всередині розумієш, слухай, я дивишся наліво, направо, і дивишся, я десь іду не туди. І виникає якби занепокоєння, деколи може інколи виникнути страх, думаю, куди я попав, де я знаходжуся. От, і мені здається, що час від часу кожна людина, вона переживає в своєму житті такі моменти, коли ти йдеш і ти можеш подивитися і побачити, що щось не то. Якби дивишся щось навколо, і ти розумієш, ти зайшов кудись не туди. Або, можливо, ти зайшов і туди, але ти не знаєш, куди далі йти, який далі, який правильний шлях. Наприклад, якщо згадайте, певне, хто тільки попав перший раз сюди в Іспанію, і ці вузенькі вулички, ти йдеш ці квартири. Ми з братом Вадіком йшли, і він так раз, раз, раз. Думаю, боже, як він знає ту дорогу. А зараз я собі так іду сам тудою, так само. Чому? Тому що я побачив, я навчив, я вже там якби на цій території побачив, по-перше, я походив з ним, я походив з людиною, яка знає дорогу, я подивився, я запам'ятав, і я вже зараз можу ходити сам. Тобто перший з таких моментів, що коли ми загубилися, то важливо подивитися і запитати в когось, хто знає шлях. Запитати, слухайте, розкажіть, ти дивишся і дивишся так, хто місцевий? Думаєш, підійду і запитаюся, шлях, розкажи мені, як мені попасти з цієї точки А в точку Б, як мені звідси попасти туди, куди я планував іти. От, і я би назвав цю проповідь «Покажи мені дорогу». Іваня, наступний. Це Псалом 143:8. Я зачитаю. 143-й Псалом, 8 вірш.
Дозволь мені на світанку відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаюсь. Покажи мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я підношу свою душу. Тобто автор псалма, він просто каже, покажи мені дорогу, покажи мені шлях. Тому що ніхто з нас, ми не знаємо, який нас шлях чекає, наприклад, там, та навіть сьогодні, там, після обіду, чи завтра, чи на наступному тижні, чи наступний місяць, чи наступний рік. Ми не знаємо той шлях. І нам потрібен хтось, хто нам покаже, скаже. І коли ти взиваєш до Бога, каже, Боже, покажи мені ти, покажи мені шлях. Вкажи мені той шлях, яким мені йти. Бо до тебе я підношу свою душу. Тобто дорогу, якою ми йдемо, нам потрібно хтось, щоб нам її вказав. Щоб нам хтось показав цей шлях. Давай наступне. Наступне місце Псалом 139. 23, 24 вірш. Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності. Тому що деколи ми можемо йти, і та дорога, якою ми йдемо, вона може бути згубною. От, і добре, якщо там стоїть знак, який показує тупік. І ти думаєш, ага, стоп, я цією дорогою не хочу йти, я буду шукати інший шлях. От, і деколи просто наше серце нас може заводити на неправильні шляхи. Ти думаєш, я буду покладатись на свою інтуїцію, можливо, ця дорога буде правильною, можливо, я піду сюдою, але ти пішов, а дивишся, там знак. І знову ж людина може думати, а, знак, не знак, я попробую, може якраз я там зможу пройти. Але автор псалму каже, досліди мене, Боже, пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою. І скеруй мене на шлях вічності. І знову ж, і готовність бути скерованим. Тому що якщо я йду згубною дорогою, і Бог мені вказав, що ця дорога є згубна, мені треба бути готовим її змінити. Треба бути готовим піти іншим шляхом. А не казати, це те саме, що, не знаю, сісти в маршрутку, ти їдеш, а тобі сказали, слухай, ця маршрутка не туди їде. Ця маршрутка їде зовсім не в тому напрямку. Але ти дивишся, думаєш, слухай, але тут така зручна, людей небагато, якась музичка, можливо, там водій включив. І мені зручно в цій маршрутці рухатися. Мені зручно в ній їхати, але вона тебе не туди везе. Тому важливо побачити якби своє серце, побачити, тому що наше серце, воно так само може нас завести не туди, куди потрібно. І написано, випробуй мене, пізнай мої думки, подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності.
Зараз. Деколи люди, вони йдуть цим шляхом і замість, є такий вираз, я думаю, що ми їх теж час від часу від когось чуємо, шукати себе. І деколи люди замість того, щоб шукати правильний шлях, вони починають шукати себе. Замість того, щоб побачити той шлях, взнати, як Бог бачить твоє життя. Тому що Бог же ж тебе створив, Він знає той шлях. Тобто шлях твій знає той, хто тебе створював, тому що Він тебе створював для цього шляху. І Він і може сказати тобі, куди тобі йти далі. От. І ще один такий момент, коли, що можна відчувати, коли ми десь загубилися в житті. У нас може відбуватися таке, може бути відчуття, що напевно Бог мене покинув. Або, можливо, Бог мене покинув. Тому що ти десь загубився. Але то, що ти загубився десь, це не значить, що Бог тебе покинув. Якщо ти десь загубився, це значить просто, що ти десь загубився. А Бог тебе не покинув, тому що Бог тобі дав це життя. Бог тебе привів в цей світ, і Він привів тебе не для того, щоб тебе покидати, навпаки, щоб ти був завжди з ним. І давай, Вадя, наступний екран. Це Ісаї 49:15. Книга пророка Ісаї 49:15. Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби й вона забула, то я тебе не забуду. Є ті обітниці, які дає Господь. І Бог сказав, я тебе не забуду. Тобто навіть якщо наші відчуття можуть нам здаватись, чи наші обставини в житті можуть так складатись, що в нас можуть виникати думки, що напевно Бог мене забув, чи можливо Бог мене забув, то Бог в своєму слові каже, слухай, навіть якщо мати, хоча мати не може забути свою дитину, каже, але я тебе не забуду, я про тебе пам'ятаю, де б ти не знаходився. І Наступне, що би хотілося сказати, що декілька таких моментів, як що з цим робити. От якщо ти десь є оце відчуття, що ти десь загубився. Що ти десь загубився, що щось не так, в тебе були отакі очікування, ти рухався в тому напрямку, а тут воно, виходить, зовсім не так. От, і, можливо, тоді перший що момент, що потрібно знати, треба визначити, де я. Де я знаходжусь. Просто сісти і подивитися, що навколо мене. І згадайте, наприклад, якщо хтось вам телефон, наприклад, ви домовились з кимось про зустріч, і людина загубилася, вона вам телефонує, перше, що ви в неї питаєте, скаже: ти де? Ти де? Ти опиши, де ти знаходишся. Скажи, що там біля тебе, який там магазин є? Чи що там, яка це вулиця? Подивись номер будинку. Чи що там знаходиться? Подивись, може там якийсь супермаркет, може там якась церква, може там ще щось. Скажи, де ти знаходишся. Тобто важливо для себе, коли ти загубився, побачити, де ти є в своєму житті, на цьому етапі свого життя, де ти є, де ти знаходишся. Оля, давай наступне. І з Матвія є, Ісус таку навів історію про загублену вівцю. І давайте ми відкриємо це Матвія 18 розділ, з 12 по 14 вірш. Матвія 18 розділ. Сказав: як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець, і одна з них заблукає, чи не покине він 99 у горах і не піде шукати заблудної? І коли станеться, що знайде її, запевняю вас, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання Отця вашого Небесного, щоб загинув один із цих малих. Тобто ти для Бога цінний. І це можна навіть уявити собі, наскільки ти цінний, що Бог готовий, чи як він наводить приклад цього пастуха, що пастух готовий лишити це 99, і він піти за тою заблудлою, за тою, яка заблудилася. Може, більше того, можливо, ця заблудла, вона регулярно десь заблуджується, десь її заносить не туди, і він лишає отару, і він йде, тому що вона для нього цінна. Він не махає рукою, каже: та, ладно, все, мені цієї вівці більше не треба, мені нормально, хай в мене буде 99.
Тобто оця цінність, і коли ми розуміємо, що ми для Бога цінні, і Бог нас буде шукати. Бог буде, навіть якщо ми десь загубилися, Бог буде до нас стукатися. Бог буде стукатися. Є, наприклад, країни, де ти... От, мої батьки живуть в Канаді, і от тато каже, навіть якщо ти зупинився в метро, там буквально на декілька секунд і просто розглядаєш щось, що зі сторони видно, що ти загубився, до тебе обов'язково підійде. Хтось підійде і запитає, чи можна тобі допомогти. Тобто люди, яких ти не знаєш, не знайомі, але вони готові тобі прийти на допомогу, коли побачили, що ти загубився. От, так само і Бог, коли ми загубились, Бог буде стукатись через інших людей може говорити, через невіруючих людей може говорити, через обставини може говорити. От, що Бог, Він буде тебе шукати. Він буде тебе шукати. Ще один такий момент, що деколи людина, вона може навіть не усвідомлювати, що вона загубилася. Це десь ти міг проїхати то перехрестя машиною. Ти їхав, і ти проїхав, і ти їдеш далі. І навіть не усвідомлюєш, що ти вже поїхав не туди. Ти проїхав, і тоді, коли той момент вже усвідомив, тоді знову ж потрібно приймати рішення і шукати далі. Де ж цей правильний шлях, ти включаєш GPS, ти дивишся на карту, де ж твоя правильна дорога, якою мені потрібно їхати. Ну. І от з цієї притчі, що важливо, що я би хотів наголосити, що Бог, Він про тебе не забув, тебе буде шукати, якщо ти загубився. Він тебе буде шукати, Він до тебе буде стукатися. От. І знову ж, що робить, наприклад, дитина, яка десь загубилася? Дитина плаче, вона голосно плаче, вона привертає до себе увагу. І знову ж, якщо в нашому житті ми бачимо, що щось пішло не так, десь ми загубились, потрібно говорити з кимось, про це давати сигнал, казати, мені потрібна допомога, підкажіть мені, хтось допоможіть мені, як пройти. Або, можливо, як знайти того, хто знає дорогу. Наприклад, знайти людину, яка вже ходила цим шляхом, каже, слухай, ти знаєш це місто, підкажи мені, як там, як туди пройти. Як там пройти? А якщо взагалі глобально подивитися, то Бог, Він є автор тої нашої дороги. Ми знаємо, навіть же є такий вислів, що пройти життєвий шлях, там, пройти життєву дорогу. Тобто, що Бог, Він її створив. І ми можемо від Нього почути, Він може нам сказати, яким шляхом нам іти далі.
Тобто шукати того, хто може допомогти. Ваня, наступне. Тобто ти шукаєш. Ти не просто став і кажеш, все, я загубився, я не знаю, що мені робити з моїм життям. Ти шукаєш, думаєш, так, хто може допомогти мені? Хто найкраще, найближче, це той, хто проходив такий вже шлях. І в посланні до Коринфян там навіть є такий вірш, що Бог нас утішає, і ми можемо так само утішати інших людей. Тим утішенням, яким Бог нас утішає. Тобто то, через що ми проходимо, через які життєві трудності, ми можемо потім комусь цим допомогти, хто буде через такі самі ситуації проходити. Тобто шукати відповідь на питання, шукати, як же ж це вирішити. Не опускати руки, не казати, ну все, я загубився, все, значить я ніколи не попаду туди, куди я хотів, чи туди, куди Бог бачив мене. Я загубився, все. Ні, потрібно побачити і визначити, давай наступне, і визначити той шлях, взагалі собі задати питання, слухай, а куди я хочу йти? Куди, якою йде цей кінцева точка, куди я хочу дойти? Тобто, що я взагалі хочу в житті? Якби що я очікую? От куди я хочу? Якби побачити, визначити для себе. І тоді, коли ти це вже побачив, визначив, тоді вже значно простіше. Тоді вже, знаєш, тоді навіть можеш до когось підійти на вулиці і сказати, слухай, мені треба от звідси попасти от туди. Бо якщо людина не знає, куди вона хоче попасти, ну то їй і не підкажеш. Як ти їй підкажеш? Вона собі просто ходить, гуляє і не зрозуміло, куди вона там хоче попасти. Тобто важливо визначитися, куди я хочу йти. І пару таких моментів, які як шукати, що робити, коли є оце відчуття загубленості в житті. Давай, Ваня, наступне. Дві класичних відповіді, які говорять, треба читати Біблію і молитися. Я би сказав навіть не просто, я сказав би роздумувати над словом. Ніби не просто читати, що ти його прочитав і ти зранку встав, ти почитав Біблію, ти собі десь в духовному своєму умовному щоденнику собі відмітив галочку, що ти сьогодні Біблію читав. Твій, якби, совість сказала, о, все, я сьогодні читав. І ну, ні, але роздумувати. Роздумувати, що Бог тобі хоче сказати. І що Бог тобі хоче сказати саме в цьому дні, чи саме на цьому етапі твого життя. Якби роздумувати над словом. Роздумувати. Наступне.
Проводити час в молитві. І знову ж, час це в молитві, це ми ж говорили кілька служінь тому про особисті відносини з Богом. Це не просто молитися, а це проводити час. Хтось би міг сказати якісний час з Богом. Це коли я шукаю ведення: Боже, вкажи мені той шлях, куди йти. Вкажи мені той шлях, куди йти. От. Покажи мені, відкрий мені, покажи мені картинку. От як має виглядати моє життя, як би ти хотів, щоб моє життя виглядало. От покажи мені, дай мені цей образ. Бог може говорити наступне. Бог може говорити через сни. Ну і ми знаходимо цьому підтвердження в Біблії. Можливо, ви в своєму житті, я так не сильно можу згадати, що Бог говорив через сни. Хоча Писання каже, що дехто жартує цим віршем, каже, що Бог врозумляє у снах. Але є випадки, що Бог говорить через сон. Бог може говорити через сон. Десь може показувати, може відкривати. Наступне. Бог може говорити через інших людей. І в більшості випадків Він так і робить. Він так і робить. І не обов'язково це люди, які за кафедрою. Це можуть бути люди, які в повсякденному житті, з якими ти пересікаєшся. Це можуть бути навіть невіруючі люди. Бог може говорити через людей, і в більшості він так і. Це може бути якийсь уривок навіть проповіді, можливо, ти не цілу проповідь. Бог може говорити через інших, коли ти слухаєш якусь пісню прославлення чи поклоніння, і якась просто кілька слів з цієї пісні, вони тебе торкнулися, і ти десь відчув, що от Бог тебе через ці слова до тебе говорить. Тобто Бог може говорити через інших людей. І одне з таких ще теж важливих речей, що коли говорить Бог, по чому це можеш відчути, що ти маєш оцей внутрішній мир. Давай наступне, Ваня. Надприродній Божий мир. От може ще ситуація не змінилась. Ти ще знаходишся в тій точці, де би ти, може, не хотів знаходитися, або, можливо, в тій точці, в якій ти не знаєш, куди далі йти і що далі робити. От. Але коли Бог проговорив, приходить цей надприродній Божий мир. Мир в емоції, мир в думки, і ніби ситуація ще не змінилася. Ситуація може виглядати такою, яка тебе лякає, але приходить Божий мир. І часто цей Божий мир, він якраз приходить через молитву, коли ти чуєш Бога, чи через слово, яке приходить від Нього. Це може бути слово через інших людей, через Біблію, коли ти її читаєш, коли ти роздумуєш. Але з Божим, З Божої відповіді приходить цей його надприродній Божий мир і усвідомлення, що все буде добре. От все буде добре. Хоча ситуація ще може виглядати для когось страшною. І ти навіть сам потім можеш дивуватися, думаєш, слухай, та так все лякає, виглядає так, що варто лякатися і так далі. Але цей Божий мир, але в тебе є Божий мир, він тобі дає твердості, і ти йдеш в цьому. І останнє місце, це буде 1 Коринфянам 10:13. 1 Коринфянам 10:13. Тут написано, що вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. І оце перша частина, вам випало лише людське випробування. Нам завжди здається, або ми схильні вважати, що то випробування, яке в нашому житті, що це якесь унікальне. Що це щось унікальне, що більше ніхто через це не проходить. Але через ці ситуації вже хтось проходив до нас, можливо, тисячі, можливо, мільйони людей, через які проходимо ми. Тобто ми не стикнемося і не стикались в своєму житті з такими випробуваннями, через які хтось інший не проходив. Через це вже люди проходили. І, можливо, деколи варто з такими людьми поспілкуватися і знати, слухай, а як ти через це пройшов? От такий простий приклад. Я займаюся, якби, в моїй професії я займаюся програмуванням. І в більшості, ну, дуже часто я шукаю цю інформацію, яку мені потрібно, я шукаю в інтернеті. Відповіді на мої, ну, наприклад, я стикнувся з задачею якоюсь, я не знаю, як її вирішити, я шукаю відповіді в інтернеті. І буквально часто ці відповіді йдуть самими першими посиланнями, самими першими ссылками, йдуть вже зразу відповіді. Чому? Тому що хтось вже це шукав. Хтось вже з такою самою проблемою стикався. І він вже шукав відповідь на цю проблему. Тобто то, з чим кожен з нас зараз десь стикається, ми не унікальні. Ну, в чомусь кожен з нас унікальний, але в цьому питанні ми не унікальні. Вже хтось З цим стикався. Тому що всі випробування, ми не можемо сказати, що це не людські випробування. Все, що ми стикаємося, це людські випробування. Вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру. Тобто Бог не допустить. Він це обіцяє, що Він не допустить. Ти не будеш більше випробовуваний, чим ти можеш перенести. Це так само, наприклад, не знаю, як тренер, який тренує свого підопічного, і він знає, які йому давати навантаження, і він йому не дасть більших навантажень, чим цей підопічний може його винести, перенести. Тобто Бог, Він не допустить, щоб ми випробувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ми могли його витримати. Тобто випробування будуть, труднощі будуть, етапи, де ми десь будемо відчувати, що ми загубили в житті, будуть. Але Бог про нас не забув. І коли ми десь, можливо, заблукали, пішли не туди, чи щось відбувається не так, і ми не знаємо, куди далі йти, ми знаємо, що робити, ми можемо взивати до нього і казати: покажи мені той шлях. Ти мені вкажи шлях. Я готовий ним йти, ти просто мені покажи. Скажи мені, що робити, я буду це робити. Скажи мені, якою дорогою, на якому перехресті повернути так, якою вулицю піти, там, можливо, на який транспорт сісти, як мені прийти туди, куди мені потрібно добратися. Ти мені покажи цей шлях, бо я його не знаю. Я відчуваю, що я загубився в житті. Я відчуваю, що не туди я пішов, не туди я заїхав, не туди я зайшов. Так що Бог вірний, і нехай Він допоможе кожному з нас знати той шлях, і нехай Він відкриває кожному з нас, ми будемо надіятися на Нього і йти Його шляхами. Амінь.
Амінь.
Давайте ми помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі, що Слово Твоє, воно є світильником для нас. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти показав шлях кожному з нас, Боже. Боже, щоб Ти показав, куди нам іти, показав, як нам іти, з ким нам іти, чому нам іти, Боже. Щоб Ти показав і напрямок, і щоб Ти нас провадив в цьому напрямку, Боже. Я молю, щоб Ти дав сил, щоб Ти підкріпив зараз кожного з нас, Боже. І якщо десь є оце відчуття загубленості, Боже, я молю, щоб Ти своїм Духом Святим утішив і показав, що Ти піклуєшся, Ти пам'ятаєш, і Ти про нас не забув, Боже. Я прошу, говори до кожного з нас, Боже. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, Господь, і благословляємо Твоє святе ім'я в ім'я Ісуса Христа, Отець. Амінь.
Амінь.